Вже досказано, хочеться додати, що зараз створені робочі групи з числа працівників міліції. Я думаю, залучимо спільно і муніципальну поліцію, щоб пройшлися по місту, по всіх так званих точках функціонування таких закладів. Сьогодні попередити про вивіз майна, про їх ліквідацію. Деякі працюють, до кого ще не дійшло, хтось може не дочув щось, не почув чи переплутав, значить, в жорсткій формі попередити, що з завтрашнього дня до них будуть вжиті найсуворіші, найжорсткіші заходи впливу, як міліції, так і міської ради. Будуть вилучена вся техніка, яка буде функціонувати на завтрашній день станом. Тому на завтра ми плануємо спільні акції по цих закладах до тих, хто за сьогодні не зуміє це все ліквідувати і забрати своє майно. На рахунок правопорядку хочу сказати, що зараз в місті вже ситуація менш-більш стабілізується. Не для тих бажаючих громадян, хто хоче нести службу по охороні громадського порядку, приходьте, будь ласка, в Український дім «Перемога», де будемо формувати спільні наряди для патрулювання міста, де будуть всі реєструватися. І таким чином ми можемо мати спільні патрулі, які будуть нести службу з радіостанціями, яким ми можемо, як штаб, створений штаб може координувати їхні дії, в залежності від того, звідки надходить інформація, звідки надходить повідомлення від громадян, ми можемо туди надсилати для перевірки даної інформації і координувати наші спільні дії. Це таке прохання.